Все адвайсы поддерживаем, что
Поддерживаем Украину очень.
Интересный, да?
Слава Україні! Нові деталі про контрнаступ, про які раніше не повідомлялося. На що саме робить ставку Залужний? На мардери, на Бредлі, які ми так чекали, чи на свої якісь унікальні боєприпаси, а також як бачать цей наше звільнення території самі московити. Про це трохи нижче, додивіться це відео до кінця. Починаємо з цього дуже цікавого відоса. Просто зацініть цю красу. Це насправді і виглядає, як треба зачищати окопи, траншеї, а не отіми валами живої сили, як зараз роблять ці недолубки в Бахмуті. І дивіться зараз, що відбувається. Це працюють 30-мм Airbus снаряди з програмованим взривателем. Це дуже розумна технологія і виглядає, погодьтеся, дуже ефектно. Це все заряджається в 30-мм автоматичну гармату МК-44 Бушмайстер. Її встановили на Страйкер. Це американська машина, нагадаю, в цій модифікації він називається XM21296, пробачте, Драгун. Вони ще були замовлені в 15-му році другим кавалерійським їх полком. Це випробування, вони дуже все успішно там показали себе в боях. І ця 30 автоматична гармата має ефективну дальність стрільби до 3000 метрів. Ви просто уявіть собі, вона може так от над положенням піхоти, як показано тут, просто стріляти, навіть збивати літаки, що летять на низьких просто висотах. Але для нас цікаве саме те, адже московити, вони дуже багато нарили собі траншей, там на Запоріжжі ми їх всі бачили, та в Криму, і туди отакі от бушмайстери зі страйкерами сам буде саме воно. Тепер пригадайте просто, скільки там за нас заїхало цих страйкерів. Ось тільки останнє повідомлення з цього приводу я знайшов на мілітарному. Там повідомляється про 90 штук. 19 січня Пентагон це оголосив, і просто ось вони вже тут, це колона, красунчики, ви бачите, з бойовими модулями, там Protector RVS, це їх показує Remote Controlled Weapon Station. Ну, тобто не треба знаходитися просто в самій, ну, за самою установкою сидіти. Ти можеш бути в цій броньованій тачці, звідти цим керувати. І це насолодився просто наш міністр оборони Олексій Резніков. Він і показав ці машини і сказав, що ці страйкери, вони попрямували до бійців з десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ну, саме ті бійці, які і будуть зараз просто звільняти наші території метр за метром, я сподіваюся, що і кілометр за кілометром. Тому що пригадуєте, як було під Балаклією, то там просто вони валилися дуже-дуже великими кусками території. Варто тільки прорвати їх лінію оборони, і вони починають просто валитися. Ну і бачите ми просто М151 Протектор, це він призначений той, який на страйкері, і для зброї малого середнього калібру, може бути встановлений на багато різних платформ. Тобто цілком логічно, що туди стане і ця легендарна оця от бушмайстер, пушка, з якої ми почали, і такі снаряди в нас будуть. Тим більше, що зараз просто тільки про снаряди йдеться. Ви подивіться, от пакет допомоги, який був щойно вчора тільки оголошений Пентагоном від США, там, нагадаю, йдеться про 2,6 мільярдів доларів. І там нема зовсім ніяких там таких локальних Великих приблуд, яких нових хаймарсів, чи якихось нових зеніток, там, чи щось таке. Він взагалі весь про боєприпаси. Ви можете зараз просто відкрити це посилання, там немає таких великих номенклатурів техніків, зате там просто 20 страниць, просто 20 листів про якусь боєприпаси. Єдине, що я тут бачу, цікаве з такого з великого, це 400 гранатометів і знову боєприпаси, 200 тисяч боєприпасів для гранатометів. Також паливозаправник 61, 10 вантажівок, 10 тралів. І от вже цікавеньке, бачите, 9 машин, озброєних 30-мм гарматою для боротьби з безпілотниками, тут пишуть, а також антидронові ракетні установки теж з лазерним наведенням. Ну, то подивіться самі, можете пошукати там ці набої. Я бачу, що зенітні боєприпаси калібру 30 мм і 23 мм. Чи не саме ті набої, які ми бачили, оці от керовані, розумні, які взриваються просто над траншеями та розривають просто на шматки тих, хто там намагається сунути на нашу територію з території нашого східного сусіда. Виглядають дуже ефектно, і тим більше, що їх можна заряджати, до речі, виявилося не тільки в страйкер, а я от зараз почитав, що такі самі набої розумні, вони є і для CV-90. Ви можете побачити зараз просто CV-90, це така ж колона, яка йде до нас. Ми нещодавно просто в ролиці про наші САУ ставили це відео. Це теж така ж руйнівна сила, як і Страйкерс. Не будемо зараз там дуже ретельно на цьому просто зупинятися. Подивіться в одному з наших наступних відосів. Ми детально розкажемо, що це CV-90. Повірте, що це БМП революційна, яка зможе там багато ділів натворити під час нашого контрнаступу. А що ж можуть там, і там, де я зауважу, до речі, що там не 33, не 30, а 40 мм вже. Ну, тобто, це буде вже такі Airbus снаряди з програмованим взривачом, що вони просто будуть зносити вже там і наші ці окопи, не наші, а ті, які стануть нашими разом з їх мешканцями. Ну, а що є відповісти на це московитам? Звичайно, в них про ніякі нові боєприпаси не йдеться. Не під час контрнаступу, в них взагалі там зараз дуже великий снарядний голод. А бачимо, що вони тягнуть на фронт просто все старе. Ми там бачили, десь там і «Катюші» їхали, потім писали, що це може зйомка фільму, але я зараз не дивуюся, може там і не зйомка фільму, може і справжні то були «Катюші», а тому що зараз вони зі своїх зградів, ви бачите, що вони от просто криві туди в щось ці гради таке сують, що от просто випадок в Бахмуті, вражаючи просто відео, слава Богу, що наші хлопці живі. Ракета граду просто падає біля бійців ЗСУ, вони продовжують там робити свою справу, ракета не розривається. Ну саме через криворукість цих виконавців, яких бункерний Дід понабирав себе, щоб начебто завоювати нашу країну, як він сподівався там за 3 дні. А це вже, ви бачите, це ответка, як то кажуть, це той же Бахмут, і це вже смікалка від наших хлопців, тому що неодноразово казалося, що наші воюють вони не за техніками такого вала живої сили, а за техніками НАТО. І ось вони думають про те, що, бачите, вони зараз просто знищують. Ми показували це відео нещодавно, і ніхто не міг сказати, що це за загадковий боєприпас. Дякуємо нашим підписникам. Дуже багато людей сказали, що це просто УР-77, так званий Змій Горинич. Ви просто подивіться, наскільки ефектно він зараз нищить якусь позицію, де засіли ці вагнери. Це просто вогняний стовп, вигорає там все, начебто якимось напалмом, я не знаю, у В'єтнамі. І це просто УР-77, ми теж про нього розповідали, він призначений для того, щоб просто розміновувати мінні поля, які залишили після себе русня. Тепер наші хлопці просто сподобалися, вони валять такими урлами, і там просто довгий такий, як удав, шланг, просто начинений вибухівкою. І ось що він робить з нашими загарбниками.
Ну тож, звичайно, якщо це буде прилітати в ті траншеї, то не факт, що там вони і втримають. Бачите, просто такі гриби справжні, немов від ядерки. І, до речі, вони вже починають це розуміти. Бачите, це вже Скадовськ, повідомлення про те, що треба звідти валити, починається евакуація, а це російське ТБ, тут взагалі там вони вже посипалися, і ті експерти на федеральних каналах, які там раніше розповідали ще про Київ за 3 дні і про те, що там Сімоньян, вона буде завтра в Борисполі. Зараз вони просто серйозно попереджають про те, що буде масований удар з боку ЗСУ, і вони нагадують про ту зброю, яка в нас дійсно є, чи бомби JDAM, які дуже круто себе показали, всі бачили ці вибухи, вони ще будуть в 10 разів круче, ніж те, що ми бачили зараз в цьому Змій Гориничу. Ну, а також там і наші Хаймарси, і знову вони будуть відпрацьовувати на 150 кілометрів і начебто будуть знищувати командні пункти. Ну, просто послухайте, це паніка в чистому вигляді.
Объем огневых задач вот в предстоящей наступательной операции будут решаться за счет ракетных войск и артиллерии. То есть «Хаймерсов», М142, М270, бомб малого диаметра наземного запуска, бомб типа «Джейдам». То есть вот этими средствами будет решаться основной объем огневых задач. И, по всей видимости, они приготовили их уже немало. Вот почему-то мне так кажется, что в первый же день операции, даже в первую ночь, я бы сказал так, операция нам, по моим предположениям, будет на нескольких направлениях осуществляться. Танки тут далеко не главное. Главное — нанести огневое поражение противнику, ну, на глубины 150 километров как минимум, командные пункты, узлы связи, склады, линии связи, все, чтобы вызвать потерю управления войсками и без всякого преувеличения вот элемент паники даже самый настоящий, чтобы казалось, что там части соединений украинских вооруженных сил уже везде.
Ну, як пише наш колега Цаплієнка, я в нього просто подивився це відео. Він відповідає, це той випадок, коли щиро бажаю, щоб дійсно прогноз пропагандистів справдився. Ну, і так воно дійсно і буде, тим більше, що у нас із точки розвідку це один нереальний відос, це бачите наш Мадяр, якого, до речі, казали пару днів тому, що вони знищили. Це просто Мадяр зараз знаходиться в якомусь пункті управління нашими дронами, і ці дрони роблять просто нереальні штуки. Ви бачите, зараз цей дрон летить над центром самим Донецька, тому що ми бачимо тут Донбас-арену, це не якась там окраїна, не десь лінія фронту, це реально треба ще там 15 кілометрів пролетіти в центр. Жодна його їх ППО не помічає. І ми бачимо цей дрон не один, там просто в Мадяра десяток екранів, і він покаже, ось тут танки, ось тут ми бачимо просто номера сидінь на Донбас-арені. Ну, то просто така деталізація, що бери цю зброю надсучасну, бери ці джейдами. Я так розумію, що ми просто зараз їх не валимо сотнями, саме тому, що ми їх економимо, як я казав там їх експерт на російському ТБ. А коли настане той день X, і ці всі джейдами полетять, бо цілі ми вже знаємо, то там буде просто такий В'єтнам і таке пекло, що довго вони там не витримають. Ну, тим більше, що от наші бійці, вони, бачите, вони продовжують вже готуватися, вони навалюють не тільки в цих командних пунктах, а просто в польових умовах, ви бачите, на полігоні для контрнаступу. Зараз вони вистроїлися бойовий порядок, це вже радянська техніка, і долають на ній водні перешкоди. Це два варіанти я тільки маю. Або це вже почалося, вони вже колись сунули, або просто тренуються, наприклад, як там діяти під Херсоном, як долати ці водні перешкоди, тому що річок теж багато, і нам під час звільнення своїх територій доведеться їх долати. До речі, вони не тільки під Херсоном знадобиться, це, бачите, зараз от танки наші сунуть. І це вже суцільна водна перешкода, це не тільки під Херсоном, це взагалі наші дороги, вони чомусь можуть так виглядати. Хоча, що мене дивує, що перед самою війною, перед повномасштабним вторгненням була ця програма «Велике будівництво», начебто багато хто нарікає нашому президенту, що він саме тому Не вкладав гроші в розвиток нашого воєнпрому, саме тому, що йому знадобилися гроші на ці дороги. Ми бачимо, що дороги не побудували, начебто наших сучасних розробок, таких як Вільха, я не знаю, там урагани та все інше, що має зараз валити ці ракети Грім, їх теж начебто немає. Куди воно поділося? Лише якийсь сучасний ленд-ліз. Звичайно, дякуємо нашим партнерам. На цьому дуже багато що тримається, ще на героїзмі наших хлопців. Ну і цікаво було б, щоб ми колись отримали відповіді на всі ці питання, але поки що ми чекаємо просто чудових новин про наш контрнаступ та про звільнення нашої країни.
Подпишись на канал, жми на колокольчик и напиши любой комментарий, чтобы это видео набрало больше просмотров.